Доброго дня! Внесення добрив – це не тільки технічна процедура, але й ціла наука. Тому сьогодні, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, я, Пашко Анна, приїхала на агропідприємство «Імпак», де буде відбуватися процес внесення нашого стартового добрива «Мікрогранула». Далі ми детально обсудимо з головним агрономом цього підприємства безпосередньо внесення та їхні очікування. Олег Іванович, розкажіть, будь ласка, чи використовували ви раніше мікрогранулу?
Ми мікрогранулу раніше пробували за кілька разів вже. І мікрогранулу з інсектицидами, і без інсектицидів. Ми були задоволені дією, не були зовсім задоволені якістю самої мікрогранули. На цей раз ми взяли мікрогранулу Зорки, еліксир Зорка, і думаємо, що вона оправдає свою довіру.
А розкажіть, будь ласка, під які саме культури ви вносите?
Поки ми тільки плануємо під кукурузу внести і під сою. Ці дві культури внести мікрогранулу і подивитися, який буде результат, яка буде дія цього добрива. І тоді будемо пізніше приймати рішення по, згідно цих добрив.
А скажіть ще, будь ласка, як відбувається саме процес внесення і яка норма внесення у вас?
Для того, щоб вносити мікрогранулу, ми раніше закупили до кінз, до сівалок Кінза аплікатор, їхній оригінальний. І таким чином ми вносимо його в ґрунт. Норма внесення ми вносимо від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів, там залежно дивимося по полю, де вносимо із добривами, які ми там ен пе ка вносимо, це в нас по сто кілограмів ми вносимо, ще крім того ен пе ка. І вносимо, хочемо зробити без добрив, для того, щоб порівняти і подивитися, як буде, який врожай, яка буде відмінність по полях. Давай.
Це коли ми сіяли?
Коли ми були в колись.
Так, сьогодні, десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми приїхали на агропідприємство «Імпак» у Житомирську область подивитись, як зійшли сходи кукурудзи з, після використання нашої мікрогранули формула десять сорок п'ять. Як вам сходи?
Ми задоволені сьогодні дією препаратів наших добрив з вами разом. Ми посіяли частину без добрив, частину ось з добривами. Подивившись на полі, я сам здивований, потім дивився декілька днів назад, воно було майже без різниці. Сьогодні чітко видно різницю по тих культур, по тій культурі, де внесене мікродобриво.
Ну там же ж ви використовували, ви сказали, що ен пе ка.
Добриво загальний фон тут завжди скрізь однаковий, там по сто кілограмів зорки ен пе ка і по двісті п'ятдесят кілограмів карбаміду.
Да.
Фон однаковий, але на цьому, цій ділянці, де ми відбирали зразки тут, тут було додатково внесено ще до двадцяти кілограмів, біля двадцяти, скажімо так, кілограм мікрограмів десять сорок п'ять.
І сьогодні бачимо такий результат. Основне, я говорю, що буде показувати комбайн, бункер. Це основне таке мірило. Тоді буде чітко видно. А взагалі ми надіємося на ха- на гарний результат.
Добре. Тоді будемо очікувати гарного врожаю.
А ми ждемо вас в гості, що ви дивилися і наблюдали за цим ділянкою, за цією на протязі всього періоду вегетації.
Більше. Да, чудово. Дякую вам дуже. Гарного вам дня.
І ми вам дякуємо, що ви знайшли час і приїхали.
Добре.